у 22-му році, коли люди бідкались, куди їм тікати, де їм ховатися, де укриття ці. І багато було таких випадків, коли люди лишили свого життя, здоров'я, бо не було організовано питання укриттів. Хоча всередині 22 року ця стаття з'являється в цьому законі. А відповідальний за це ваш голова громади. Він має був організувати роботу по виконанню цієї статті для того, щоб була злагоджена робота в питанні забезпечення цивільного захисту. Хто за це поніс відповідальність? Ніхто. І стаття, відповідно, не була виконана. Зараз, мабуть, тим паче вона не виконала, ця стаття. Ви розумієте, що таке місцеве самоврядування? Це ваше життя, це ваша безпека, це ваше майбутнє. І за це відповідають ті люди, яких ви обрали. В першу чергу це голова громади разом з депутатом, які мають виконати, проконтролювати це все, організувати виконання, назначити виконавців і питати з них, контролювати це, а цього немає.